Без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча вісімнадцять про внесення змін до рішення Новобузької міської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча один про бюджет Новобузької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І, і, я просто озвучу, да, наверное, Світлана Миколаївна?
По рекомендації.
Да, рекомендація. Сьогодні ми розглянули даний проект рішення, було на засіданні і бюджетної, і всіх комісій розглядався проект бюджету. Там саме головне, що ми, я пропоную якісь зміни. Відповідно до рекомендацій бюджетної комісії, внести зміни саме на виділення коштів на придбання, там було в рішенні придбання обладнання і встановлення сонячної підстанції для нашого водоканалу для покращення водозабезпечення нашого населення. Першим рішенням ми розглядали питання про внесення змін до програми соціоекономічного розвитку, і там цифра якраз була е, п'ятнадцять і сім.
п'ятнадцять
Да. Там була цифра чотирнадцять, п'ятнадцять і три, да? Наскільки? Дайте мені той проект перший, соціоекономічного, саме перший.
Да, п'ятнадцять і три.
Я просто зараз по цифрам пройдусь, бо... Так, є. Нове будівництво сонячної станції з виготовленням проєктно-кошторисної документації загальною вартістю п'ятнадцять і три мільйона. Ми на комісії... Чекайте, ну почекайте, дайте, не збивайте мене з думки. Ми на комісії, коли розглядалися, ми виділяли, вносили пропозицію щодо виділення коштів в сумі дванадцять мільйонів. Ми виходили з тої суми, яку є можливість. Вартість самої підстанції потужністю п'ятсот кіловат із розрахунку сонячними панелями на сімсот п'ятдесят кіловат теж забезпечить повноцінну роботу підкачуючої станції в Софіївці водоканала. Загальною вартістю складає чотирнадцять і сім мільйона. А також в зв'язку з тим, що згідно законодавства ми не можемо обійти ситуацію з виділенням коштів і з розробленням проєктно-кошторисної документації, нам необхідно передбачити кошти ще й на проєктно-кошторисну документацію. Відповідно, чотирнадцять і сім – це вартість самої сонячної підстанції, плюс шістсот тисяч орієнтовна вартість цієї потужності буде складати проєктно-кошторисна документація з експертно-грошовою оцінкою, з технічним наглядом і з проведенням експертизи самого об'єкту. В проєкті бюджету ми пропонуємо внести зміни саме в сумах, а саме передбачити кошти на будівництво, на нове будівництво сонячної підстанції по текстовці далі для водоканалу для покращення сумою чотирнадцять і сім мільйонів, шістсот тисяч передбачити кошти на розроблення проєктно-кошторисної документації з експертизою на даний об'єкт, а кошти перенаправити з чотири і сім мільйона з коштів, які були передбачені на придбання укриття для загальноосвітнього закладу номер один, І перенаправити в сумі недостаючих три і три мільйона на саме на ці цілі, а один і чотири мільйони, які залишаються від цієї суми, направити на розроблення проєктно-кошторисної документації по, як правильно, зариттю, углибленню, углибленню укриття в загальноосвітньому закладі номер сім. Це таким чином ми ті споруди, які ми закупили, напівзаглибимо, проведемо експертизу і повноцінно введемо в експлуатацію. Ці кошти, які чотири і сім мільйона ми знімаємо з першої школи, вони е, треба нам ще будуть в подальшому, тому що заклад потребує це додаткове укриття, і при формуванні бюджету на наступний рік ми їх передбачимо і планую, чи вірніше буду просити депутатів передбачити їх для того, щоб ми в січні-лютому все-таки це укриття встановили саме для закладу номер один, який позмінно працює. Таким чином ми вирішимо питання і нагальне з водоканалом, тому що там є обмаль часу для вирішення проблематики, і використаємо без додаткового ресурсу бюджету саме виконання цих цілей. Комісія була розглянута, рекомендована.
Максим Олександрович, питання ще дивіться.
Да.
По бюджету. Тут знялись е, сімсот тисяч, да, по будівництву майданчика на сьомій школі. Чому?
В зв'язку з тим, що час вже обмаль по будівництву, ми не розробляли проєктно-кошторисну документацію, теж планувалося зробити швидко. Але в зв'язку з тим, що ці працівники, які виконували ці роботи, вони не заброньовані, вони до нас просто не доїхали, бо Т Ц К сьогодні. Проблема з Т Ц К. І ми сьогодні навіть шукаємо бригади, які в нас сьогодні працюють, вони теж сьогодні проблематика. Я не несу відповідальності за ті бригади, їх наймали інші організації. Але коли бригада приходить, вони повинні нести відповідальність за, за той обсяг і ті терміни. І тому тут сьогодні є ризики про виконання. У нас залишається ця історія, і при формуванні бюджету ті кошти, які ми передбачали, ми їх будемо планувати вже в бюджеті. На сьогоднішній день ми чи плідно працюємо з податковою щодо наповненості бюджету по сплаті М П З і податку з фізичних осіб, там йде невиконання. У нас сьогодні виконання відсотків міського бюджету складає сто, по-моєму, сто один відсоток. Світлана Миколаївна, виконання на сьогоднішній день бюджету
На сьогоднішній день виконання бюджету складає дев'яносто чотири відсотки.
дев'яносто чотири відсотки. Тому для перерозподілу вільних залишків нам необхідно перевиконання дохідної частини бюджету більше ста п'яти відсотків. На даний час це дев'яносто чотири відсотки. Це не каже, що ми погано працюємо. Це скаже про те, що наш бюджет збалансований, дійсно робочий, не натягнутій статті і не роздутий. Бо якби він роздутий, ми б легко виконували б ті відсотки. Сьогодні єдина у нас головна причина недонадходжень – це недоопрацювання самої податковою інспекцією щодо направлення платникам податку з фізичних осіб і М П З.
Ми підставили плече податковій, тому що там не вистачає людей. Ми сьогодні дали їй бумагу, де вони роздруковують, і ми силами наших працівників розносимо їх мешканцям для того, щоб пришвидшити цей процес, наповнити бюджет, виконання і таким чином кошти. У нас ще буде, ось, наприклад, листопад, грудень, ті два місяці, коли ми можемо перевиконати бюджет і направити на придбання якогось обладнання з вільних залишків за рахунок перевиконання. Але зараз я пропоную ці кошти не, не брати звідти, вони там у нас вони закумульовані, а перерозподілити, а вже при плануванні бюджету на двадцять шостий рік ті, вернутися до тих реалій і все-таки вирішити їх повноцінно. Ну, буде, я думаю, що ми передбачимо за січень, лютий, проведемо вироблення кошторисної документації і вже на теплі місяці підемо в роботу.
Зрозуміло.
Добрий день. Питання?
Запитання по сто тисячам. Ну, про підприємство розвитку, чи як воно там називається. Коли воно почне пра-
Да.
Центр розвитку громади.
працювати і який зиск ми з цього підприємства?
Ми навчаємося, дивіться, ми, ви ж бачите, на сьогоднішній день у нас є інвестиційний відділ. Ми сьогодні створили комунальну установу Центр перепрофільного навчання, ну, будемо так казати, Центр розвитку громади.
Центр розвитку громади.
Зараз ми спільно співпрацюємо і тісно співпрацюємо з Агенцією регіонального розвитку, яка створена в, при Миколаївській обласній раді. Я е, планую, і сьогодні вже наші працівники попередньо проходили навчання і продовжують навчання проєктному менеджменту, для того, щоб ми в наступному році, ми взяли на себе такі зобов'язання, створили центр, агенцію місцевого розвитку у кількості трьох чоловік, які будуть займатися виключно працювати з донорами, з проєктними організаціями, з залученнями інвестицій.
Це окрема служба ще буде.
Це окрема служба буде, вона повинна бути окремою. І це сьогодні дає результати. Сьогодні ми отримаємо оті всі, тому що на сьогоднішній день три чоловіка, які є у нас в інвестиційному відділі, вони повинні займатися вже реалізацією.
Це ви балакаєте про цю установу, чи це ще буде одна установа?
Це ще буде, планується.
Це ще сто тисяч.
І ще, ні, це, це зараз проходять навчання. Вони пройдуть навчання, ми шукаємо активну молодь, активних людей, які мають сьогодні бажання займатися.
А чому це підприємство, ця установа не має, може при собі таку мати функції?
Ну, це трішки різні речі, Юрій Дмитрович.
Та статут змінили та й все.
Це йде, дивіться,
Треба буде бухгалтера, директора окремо тримати.
воно працює сьогодні, йде результат. Я проаналізував. Якщо ви хочете, познайомтеся з агенцією регіонального розвитку в Миколаєві і Пос- Поспілкуйтесь з ними. На сьогоднішній день ми отримуємо додаткові ресурси. Це великі кошти, які отримує наша громада. Ми сьогодні, ну, останнє, що ми отримали, це автомобіль, аварійний автомобіль. Він вартує сто сімдесят тисяч доларів.
Для водопроводу.
Да, для, для водоканалу. А це якраз агенція регіонального розвитку. Я дуже дякую за те, що вони нам допомагають. Вони нам допомагають в подачі заяв, правильної подачі. Її треба написати не тільки правильно, а ще й на іноземній мові. Потім е, відстояти, активізувати роботу, спілкуватися. Це різного напрямку, тому що це повинно бути дієвою роботою. І я хочу, щоб наші спеціалісти розвивалися і отримували від цього результат громада. Дякую. Тому це дуже, дуже корисно і воно вартує тих коштів е, на сьогоднішній день. І ми отримуємо набагато більше, е, ніж вкладаємо. Дякуючи нашим партнерам. І сьогодні для всіх нас необхідно вчити іноземні мови. Що ми будемо, мабуть, робити з початку наступного року. Дякую. Тому в мене така пропозиція. Прошу, більше бюджетні там змін немає. Прошу підтримати їх і все-таки, щоб ми вже після сесії мали можливість запустити е, тендер на розробку П К Д і в той час не втрачати, зробити якісні речі для наших мешканців, в першу чергу. Прошу підтримати і поставити на голосування даний проект рішення